І більше про ситуацію на Сумщині та україно-білоруському кордоні будемо говорити далі з речником Держприкордонслужби України Андрій Демченко приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаємо.
Мої вітання.
Розкажіть, будь ласка, нам детальніше, якою є зараз ситуація на Сумщині, що там спостерігаєте?
Ну, власне, бачимо, що ворог продовжує активно обстрілювати прикордоння, зокрема і в межах Сумської області. Звісно, що обстрілам також піддаються і Харківщина та Чернігівщина. В той же час більшість обстрілів, і, власне, можемо відмітити, що ворог наростив так обстріли по Сумській області, в тому числі і з авіації, скидаючи керовані авіаційні бомби. Фактично, також ворог використовує і артилерійські розрахунки, артилерійські засоби для того, щоб наносити ураження. Але більшість обстрілів, як і раніше, це за допомогою безпілотних літальних апаратів, еф пі ві-дрони, дрони на оптиковолокні або ж скиди з, з безпілотних літальних апаратів. І е, обстрілюючи територію прикордоння Сумської області, звісно, що ворог продовжує тероризувати і мирне населення, бо бачимо прицільні обстріли саме по населеним пунктам, через що страждають мирні люди, нищиться інфраструктура, нищаться будинки мирних людей. Ну і, власне, на жаль, через такі дії країни-терористки є і загибель та поранення людей, які проживають в українському прикордонні. Ну, але фактично лінія кордону з Росією, це, як я і говорив раніше, фактично лінія, лінія фронту десь з активними бойовими діями, без, десь без активних, але в межах Сумщини по напрямку населеного пункту Новеньке та Журавка бачимо подальші спроби противника, задіюючи малі штурмові групи, переходити наш кордон для того, щоб накопичитися на території України і розширити зону активних боїв вже в межах нашої держави. Однак українські воїни, це і з підрозділів Державної прикордонної служби, підрозділів Збройних сил України, активно застосовуючи різноманітне озброєння, а також безпілотники, знищують противника, які ці, ці малі штурмові групи, які переходять наш кордон або ще навіть на підступах, фактично не даючи змоги ворогу закріпитися на нашій території. Ну і, власне, наша задача не допустити розширення зони боїв по території України. Однак, звісно, такі дії ворог не прикриває, застосовуючи і артилерію, і дрони, намагаючись уразити наші позиції, позиції, які утримують українські воїни на цих напрямках.
До речі, та активність обстрілів, яку спостерігали підрозділи прикордонників у зоні відповідальності на Сумщині саме, Інтенсивність цих обстрілів якось змінилась упродовж останніх кількох днів? Чи вона фактично є такою, яку спостерігаєте впродовж місяців вже на тих, на тій території?
Особливо активність збільшилася саме за допомогою нанесення ураження з авіації. Це якщо говорити про, про Сумську область. Як і раніше, інші засоби, які використовує ворог, артилерійські розрахунки чи, чи дрони, вони досить, досить на високому рівні кількість обстрілів, які ворог наносить, особливо в межах Сумської області, також Харківської, менше обстрілів в межах Чернігівщини, але там також обстріли відбуваються щоденно. І, власне, ворог і загалом Росія продовжує підтверджувати свій статус країни-терористки, бо, ще раз наголошу, ці обстріли приходяться і по населеним пунктам, де живу, проживають мирні люди, а Росія продовжує здійснювати терор українців.
Пане Андрію, а щодо сил, власне, і живої сили, і техніки, яку накопичили поряд з Україною на прикордонні росіяни, чи бачите ви зміни у їх кількості?
Ну, ворог, як і раніше, тримає велику кількість своїх сил та засобів, особливо на напрямку Сумщини. Це, зокрема, по відтинку в межах Курської області, де сили оборони, Сили оборони України вели свою операцію і ведуть свою операцію саме в межах Кур-, Курщини. І там ворог тримає і накопичив значну кількість і особового складу, і техніки. Також по напрямку Харківської області, це напрямок населених пунктів Липці та Вовчанськ, де також ворог фактично веде бойові дії по території України, намагаючись розширити зону території, яку він міг захопити. Також, звісно, на, на цьому відтинку ворог тримає певну кількість своїх сил та засобів для того, щоб продовжувати здійснювати атаки, продовжувати забезпечувати свої підрозділи на цих напрямках. Ну, але українські воїни також роблять все можливе для того, щоб ворог на, на цих двох напрямках також не зміг розширити зони активних бойових дій, ну і, власне, розширити території, які б міг би ворог захопити в межах Харківщини.
Пане Андрію, і ще, якщо коротко, ми хотіли ще розпитати про ситуацію на прикордонні на Харківщині. Е, якою там є активність російських військових? Ви побіжно задали, що Харківщину і Чернігівщину теж продовжують обстрілювати російські військові.
Ну, Харківщина також характеризується тим, що ворог активно застосовує е, дрони для того, щоб здійснювати е, обстріли українського прикордоння, в тому числі намагаючись знищити українські позиції. Е, Про два, про два напрямки, напрямок населеного пункту Липці та Вовчанська щойно зазначав, де ведуться активні бойові е, дії, ворог намагається розширити е, зону свого впливу. В той, в той же час, на, якщо говорити ще про Харківщину, то це вже фактично лінія, лінія фронту по, по Куп'янщині, де противник також намагається е, тиснути на е, українські позиції для того, щоб е, захопити, е, відтіснити наших воїнів. Але, е, знову ж таки, застосовуючи окремо підрозділи розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів, комплексів, які посилюють той чи інший напрямок, де ворог проявляє свою активність, нашим підрозділам вдається все ж таки стримувати противника для того, щоб він не міг захоплювати наші позиції і розширювати зону активних бойових дій.
Що ж, ми будемо стежити далі за оновленою інформацією. Вам дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую.
Розповіли про оперативну інформацію, яку відомо станом на ранок щодо північного прикордоння України та Росії. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку і розповів про ситуацію на прикордонні Сумщини, а також Харківщини.